Триває інформаційний ефір "Суспільне спротив". Протягом цієї години, нагадаю, говоримо про роботу ВЛК. І, зокрема, на Закарпатті. Як відбувається цей процес, будемо говорити далі із директором департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолієм Пшеничним. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, говоримо про роботу позаштатних ВЛК, як це відбувається на Закарпатті, з якими особливостями і з труднощами у цьому процесі зіштовхнулися. Розкажіть докладніше.
Ну, я думаю, що в принципі питання організації такі, як і у всіх колег, так, ми є, скажімо, найбезпечніший регіон, тому, можливо, простіше нам працювати. У нас на базі 18 комунальних некомерційних підприємств організовані позаштатні військово-лікарські комісії, тобто це 15 позаштатних постійно діючих ВЛК на базі центрів комплектування і СП, ну, тобто соціальної підтримки. Що стосується залучення, це майже 200 лікарів і понад 150 лікарів резервного або дублюючого складу. Це і майже 100 дублери і основні середні медичні працівники. Тобто сьогодні всі, скажімо, працюють, ну, в цьому напрямку. Якщо треба залучати додаткові методи обстеження, то залучаються обласні заклади спеціалізовані, там кардіо, нейро, ну, в залежності від патології, які виявляються під час медичних оглядів.
Хотіли запитати, власне, про і роботу військово-лікарських комісій. Яка ситуація зараз з їх роботою? Чи фіксуєте черги під час роботи?
Ми регулярно, скажімо так, обстежуємо і дивимося по роботі наших комісій. Я наголосив, 15 із них працюють в центрах комплектування, це при військкоматах. Сказати, що, ну, є певні питання із чергами, але, ну, з чергами взагалі в військкоматах. Стосовно медоглядів, то вони так хвилястою, скажімо так, навантаження. Там в першій половині дня більше бажаючих пройти медогляд, в другій половині менше. Але знову ж таки у нас розроблений графік і в позаурочний час, тобто якщо є потреба чи в додатковому медичному, чи в якихось проведення медичних міроприємств, за кожним закріплений заклад охорони здоров'я, де можна отримати ту чи іншу допомогу.
Протягом цього ефіру говорили, зокрема...
В районах
Так, продовжуйте, будь ласка.
Пане Анатолію, чи чуєте ви нас? На жаль, зв'язок у нас перервався. Глядачам нагадуємо, що спілкуємося з директором департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолієм Пшеничним і говоримо про роботу ВЛК на Закарпатті.
Так, ну і вже згадували упродовж ефіру, що прийняли постанову, уряд ухвалив постанову, в межах якої передбачається утворення позаштатних військово-лікарських комісій, які функціонуватимуть на базі цивільних медичних закладів. Якраз детальніше дізнавалися у пана Анатолія, як цей процес взагалі відбувається на Закарпатті. Ну і стосовно загалом роботи військово-лікарських комісій, чи спостерігаються черги під час їх роботи. І хотіли б спитати, звичайно, яка ситуація з кадрами. Тож,
І повернемось до цієї розмови. Будемо сподіватися, що зможемо продовжити з Анатолієм Пшеничним. Підказують, що повертається до нашого ефіру директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний. Пане Анатолію, чи чуєте ви нас?
Так, я чую вас.
Перервався в нас зв'язок, ви не завершили думку, тому якщо можна, будь ласка, давайте ви продовжите, потім ми ще поставимо кілька запитань вам.
Кажу, що стосовно фактично реагуємо по кожному випадку індивідуально, де треба чи підсилення команди, тобто збільшення кількості лікарів, є і оперативно дублерів включаємо. Знову ж таки, це залежить від конкретно індивідуально в великих містах, тобто Ужгород, Мукачево, спостерігається більше і як людей, так і навантаження на одну комісію. В менших регіонах зрозуміло, що менше це навантаження, але намагаємося працювати зараз.
А в яких закладах на Закарпатті наразі діють, якщо можна нам докладніше про це розказати? І чи розглядаєте ще якісь додаткові заклади для цього?
Ну, сьогодні 15 позаштатних постійно діючих працюють на базах центра комплектування. Плюс в місті Ужгорода залучені 9 обласних закладів, які теж в разі залучення в додаткових медичних обстеженнях залучаються до процесу проходження медичних оглядів. Це і кардіологічний диспансер, це і центр легеневих, і центр нейрохірургії. Тобто, знову ж таки, залежить все від специфіки. В місті Ужгороді з цим простіше, тому що є багато закладів охорони здоров'я, яких можна залучити. Також працює обласна комісія, яка фактично розглядає чи якісь, по-перше, контроль над районними комісіями, аналіз роботи районних комісії, можливо, там чи експертна, чи консультативна допомога надають районним комісіям.
Пане Анатолій, менше хвилини залишається, на жаль, в нас з вами на розмову, однак не можемо не запитати, яка ситуація також із кадрами, адже розуміємо навантаження під час роботи у військово-лікарських комісіях. Чи виникає потреба в нових медиках?
Якщо скажу ні, то це буде неправда, так, тому що на сьогодні єдиним, скажімо так, джерелом, хто платить закладу, це є Національна служба здоров'я, і для відповідності має заклад відповідати певним вимогам і кадровому потенціалу. Зрозуміло, що це ці лікарі і працюють в закладах охорони здоров'я, але там чи черговістю, чи через день комісії складаються. Тобто є подеколи, ну, навантаження дійсно, що 6 днів на тиждень людина там чи міняючись або в комісії, або в закладі охорони здоров'я. Тому зрозуміло, що на деякі спеціальності є підвищений попит.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що говорили з Анатолієм Пшеничним, директором департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА. Говорили про роботу військово-лікарських комісій на Закарпатті.